Так, потихесеньку виходить на мужики. Чш, ляж поспи. <laughs> Ця ігра не перестає мене дивувати. Так, ну я ж тебе десь тут. Опа! Друг твій чо сховався, то а? Ой, молодець, який культурний вийшов, поздоровався. Ви просто послухайте, яка тишина. 6 раундів, ні одної гранати на банані. Ей, ви чо на Б не ходите? Я вас там заждався. 6 раундів у мене не було ні одного кіла. Ти що, смілості наївся? Отдохни. Так, ну я тут десь тут чу твого друга десь чу. Оу-оу-оу-оу. Я в следующий раз прям до вас сюди прийду. Так, ну ці молоді люди якісь неугомонні. Кожен раунд біжуть А, кожен раунд пригають на балкон. Та, убив стіну повністю. Молодець. Я тобі обіщаю, ми зустрінемось в следующем раунді. Расступіться, госпожа союзники. У мене там запись на масаж простати для одного терориста. Ну давай, ну пригни, опа. Блін, це не той. Друже, ти куди? У мене з тобою питання не закрите. Що там, ще один пригун чи що? Думаю, після такого він вряд ли зможе пригати. А от і мій друг в масці. Передай тімейтам, що на А ви більше не ходите. Пригуни їбу. Ту-ту-ду-ту-ту-ту-ту. Та це що за магія сьогодні? Я як внебрачний дочь, син Гаррі Поттера і Дамблдора. Що не вистріл, все в таблет. А за таке і в Азкабан можуть відправити. Що за магія, бля?
Yeah, B, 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 B.
Такі, в принципі, двоє, можемо і пікать. Та носки тобі в рота. А це ти, кстати, правильно, що ти в церкву пішов. Може, тобі Бог твої гріхи пробачить. Будеш менше з союзником по затильникам стрілять. <laughs> Походу, не пробачив. Розминаємо ножки, виходимо на А. Ай, це дуже погана флешка, друг. А ти чого тікаєш від нього? Їх вбивати надо. Купіть собі тапочки, що ли, я не знаю. Вас чути з Т-спауна, блін.
Та як же ви задовбали стрілять мені по затилку? Ти що робиш, а? Хоча, знаєш, нічого страшного, ти не переживай. Я просто медленно піду на Б. Ей, що ти тут нашумівся? О, треба взяти авік. Я завжди беру авік і прописую, союзникам не вмію з нього грати. Пацани, буде хтось авік? Ніхто? Вообще? Та не люблю я грати за АВП, ну не моє це оружие, но я не попадаю ніколи практически. А щас я попав, щас я молодець, определенно. Даже зумом не встиг щелкнуть. Реакція п'яної собаки. Так, я щас все продам і куплю собі АВП. Треба змить з себе позор. Друже, ти вибрав не той раунд, щоб на мене пікать. Я в паніці. Ну все, мужики, я можу, в принципі, викидати АВП. Я вже переміщив свій ліміт влучань на цьому тижні. Кажете, в Хевені засів, да? Так може це мій шанс, наконец-то, посадить когось на нож. Ч-ч-ч-ч. Ти не звертай уваги сюди, друже, все тут добре. <laughs> Який кайф.
Someone want Deagle?
Мені дропнули авік?
Take Deagles.
<laughs> Пацани, ви, походу, не знаєте.
Thank you, bro.
Я ще той вандерфул.
One mid. Nice, green. Good job, green.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ah, you hit the collect?
Ще один.
<laughs> Nice, man. Look, it's off power.
Йоли-пали. Наві, я жду. Готовий работать за пару сосисок і буханку хліба на місяць. Так, а де всі? Мене що, тут ніхто не жде? Ми ж на Б ставим. Пора закінчувати з цим ночним контрстрайком, я вже планти путаю. Я йду, мужики, йду. Тільки не помирайте. Фіолетовий, ти остався последній, живи скільки з... А. Да, хорош. Пол карти пробіг, одного добрав. Я молодець. Боже, це було так тупо. Я почти.
Я деда ебаный не могу.
Но я не попав в нього ні разу. Так, мені сказали грати роль люркера, тому обільненько вилітаємо на Б.
Кажеться, я передумав. Ну-ка я зайду з шорта лучше. Там поспокійніше, скоріш за все, нікого не буде. Ну, допустим. Так, ну одна неудача мене нікого не останавливала. Де там мій друг? Ну, який ти якийсь от такий от ти, да, сьогодні. Ти що думаєш, я тебе не переіграю чи що? Щас я до тебе прийду. Та що ж таке то, а? Жопа широка. Що ти думаєш, кожен раунд получиться так само мене наебувати? Я не такий прост, як кажеться. Мені понадобилось всього лиш дві смерті, щоб тебе переіграти. Да. Та з таким зажимом мені перемоги ще дуже довго до неї. Так, де ти там, друг? Ти ж опять в гості заглянеш до мене ж правильно понимаю? Ти думаєш, що смок тобі. Опа. Не допоміг. Опа, тихо. Куди ти пригаєш, а? Ще один. Так, друг зелений, ти, головне, поживи трошки, тому що в мене 10 хп, мене можна убити долбаним чихом зараз. Бля, ти вже откис. Ну, пацани, я старався як міг, ну сорян. Боже мій, тіпа тупо здуло. Один на один, один на один. Це мій шанс, це шанс доказати, що я щось знаю. Срочно перезаряд. Подожди, я перезаряджаюся. Треба піти штани перезарядити. Ти що думаєш, я тебе в смоку не нащупаю? Та блін, там мені шию сведе так розворачуватися різко. Ви що, издеваетесь надо мною? Так, быстренько ставимо бомбу. Так, ну, є інфа, що последній десь на міду був. Йоли-пали, пацани. Спать полягали, хай віддихають. Ти тут? Боже. Та попади ти. <laughs> Дуель п'яних снайперів просто. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А де вони всі, пацани? Бля, мужики. Мужики, не дохніть, як мухи, ну. Я последний. Ти що думав, що все буде так просто, чи що? Я не такий простий, як простота. Ти хочеш мені сказати, що пачку ніхто не охороняє? Ти тут? Та я буду попадати сьогодні чи ні, боже.
Ідіть ви в жопу своїми дуелями, з мене хватить на сьогодні. Гей, привіт, друже або подруга. Собственно, це моє перше відео на каналі. Дай Бог його побачить 2,5 чоловіка. Якщо ти один із них, буду тобі дуже вдячний за лайкосик або дизлайк. Тут уже що тобі більше підходить. Так чи іначе, буду дякувати за любу підтримку. В принципі, в мене на цьому все. До нових зустрічей, не хворійте і любіть маму.